Вітаю, друзі! Математика шостий клас, і ми вже на етапі повторення матеріалу за шостий клас. Задача номер тисяча двісті вісімдесят один. Михайлик підрахував, що кількість оцінок дванадцять становить сім вісімнадцятих від усіх оцінок, отриманих ним за чверть, а кількість оцінок дев'ять – сім дванадцятих усіх оцінок. Скільки всього оцінок отримав Михайлик за чверть, якщо відомо, що їх було більше за п'ятдесят, але менше від вісімдесяти? Натискай на паузу і спробуй розв'язати задачу самостійно. А тепер давай разом розв'яжемо цю задачу. Отже, ще раз. Ми бачимо, що він підрахував оціночки дванадцятки всі і всі дев'яточки. Це не означає, що у нього не було інших якихось оцінок. Можливо, були ще десятки, вісімки, але Михайлик вирішив підрахувати лише дванадцятки і дев'ятки. Отже, давайте запишемо так. Нехай усі оцінки будуть х. Ми не знаємо, скільки було цих оцінок. Тоді дванадцяток було сім вісімнадцятих х. Чому сім вісімнадцятих х? Тому що тут у нас спрацьовує правило. Щоб знайти частину, дріб від числа, треба це число помножити на даний дріб. От, щоб знайти всі дванадцятки, ми сім вісімнадцятих помножили на всі оціночки. А дев'яток у нас сім дванадцятих х. Далі е, може прийти думка скласти якесь рівняння. Ну, бо є х, чому б не скласти рівняння? Ми б могли скласти рівняння, якби в задачі у нас було хоча б щось відомо. От якби нам сказали, а, він підрахував дванадцятки, підрахував дев'ятки, а, і, і у нього ще залишилось дві оцінки, і це були десятки. От якби було щось відомо, ми б, звісно, могли скласти рівняння сім вісімнадцятих х, додати сім дванадцятих х, додати, наприклад, оці дві відомі оціночки і записати, що сума всіх цих даних у нас і буде всі оцінки. Але у нас немає у цього відомого компонента, тому ми не можемо зробити рівняння в цій задачі, і треба йти якимось іншим шляхом. Математики одразу здогадаються, що оцінки сім вісімнадцятих помножити на х має бути цілим числом.
Так само, як і сім дванадцятих помножене на х має бути цілим числом, бо це ж оцінки. Ми можемо отримати ціле число, якщо х буде добре скорочуватися з вісімнадцяти і добре скорочуватись при множенні з дванадцяти. Тобто, от, наприклад, вісімнадцять з вісімнадцяти у нас скорочується, залишається сім. Але вісімнадцять з дванадцяти ніяк не скорочується, не буде цілого числа, тому вісімнадцять нам не підходить. Далі ми е, можемо підбирати, в цій задачі це не складно зробити, а можна знайти ен ес де, найменший спільний дільник чисел вісімнадцять і дванадцять. Нам треба знайти його, щоб зрозуміти, чим може бути х. Але нам ще дана умова, і від цієї умови ми з вами будемо відштовхуватись. Нам кажуть, що оця загальна кількість оцінок має бути більше за п'ятдесят і менше від вісімдесяти. Тобто ми в певних рамках знаходимося. Давайте знаходити найменший спільний дільник чисел вісімнадцять і дванадцять. вісімнадцять розкладаємо на прості множники і дванадцять будемо розкладати на прості множники. вісімнадцять у нас ділиться на два, буде дев'ять. дев'ять на два не ділиться, але ділиться на три, буде три. три ділиться лише на три. дванадцять ділиться на два, буде шість, шість ділиться на два, буде три, три ділиться на три, одиничка. Далі беремо будь-який стовпчик. Ну, як правило, беруть е, прості множники більшого числа, вісімнадцять у нас було більше. І ми перемножуємо всі ці числа. два помножити на три, помножити на три. А далі дивимось. Двійку ми можемо взяти? У нас вже є одна двійка. Ні. Іншу двійку можемо взяти. Трійку можемо взяти? Ні, бо у нас вже є трійка. Трійку ми не можемо взяти. Все, перемножуємо дані числа. два помножити на три – шість, шість помножити на три – вісімнадцять, вісімнадцять помножити на два буде тридцять шість. Отже, тридцять шість – це найменший спільний дільник. Але він нам не підходить за умовою. тридцять шість ніяк не більше за п'ятдесят. Тому нам потрібно шукати інші спільні дільники. Яким чином? Ми будемо множити тридцять шість на два, тридцять шість на три, тридцять шість на чотири. У нас буде безліч таких дільників. тридцять шість помножити на два буде сімдесят два. І якраз таки сімдесят два, дивіться, нам вже підходить. сімдесят два дійсно більше, ніж п'ятдесят, але менше, ніж вісімдесят. Давайте будемо перевіряти. сім вісімнадцятих помножити на сімдесят два перших. вісімнадцять і сімдесят два ми можемо скоротити. сімдесят два поділити на вісімнадцять буде чотири. сім помножити на чотири буде двадцять вісім. Отже, у нас двадцять вісім дванадцяток. Тепер сім дванадцятих ми множимо на сімдесят два. дванадцять і сімдесят два ми можемо скоротити, і у нас буде сім помножити на шість. Це буде сорок два. сорок дві оцінки – це у нас кількість дев'яток. І все, що нам залишається, це додати двадцять вісім, додати сорок два. І ми дізнаємось, що загальна кількість оцінок у нас була сімдесят. Все, залишилось записати тільки відповідь. сімдесят оцінок отримав Михайлик. Впевнена, що у тебе вийшла така сама відповідь. Якщо ні, підписуйся на мій канал і будемо робити домашку разом.